Вітаю всіх, мене звати Нік. І я покажу вам, як користуватися масажером для спини Tremass. Масажер для спини Tremass має каркас і 5 роликів різних розмірів: один великий, два середні та два маленькі. Ви можете переміщати ролики, щоб потрапити в ту саму точку, яка потребує цього найбільше. Великий ролик називається головним роликом, і він ідеально підходить для масажу проблемної ділянки. Якщо ви масажуєте нижню частину спини, розмістіть його знизу. Для середньої частини спини розмістіть по центру. Якщо ви працюєте над шиєю, то розмістіть ролик вгорі. Довжина рами відповідає середній довжині хребта людини. Ролики імітують руки масажиста, стиснуті в кулаки. Масажер для спини Tremass призначений для рівномірного розподілу тиску по спині за допомогою налаштовуваних роликів. Ролики тиснуть на м'язи і зв'язки, що призводить